Після наради Шелленберг попросив Штірліца залишитися. Шелленберг: я хочу з вами порадитися. Тут з четвертого відділу до нас проситься дехто Путін. Можливо, ви пам'ятаєте його. Це той, який спочатку пригощав у Швейцарії турецьким кофієм професора Плейшнера, а пізніше так бездарно дав йому отруїтися. На нього після цього випадку забили. А він проситься у нас, а він просить у нас шанс, щоб реабілітуватися. Що скажете? Штірліц. Начальство, звичайно, видніше. Але для чого вам отой опущений Путін? З нього вже толку ніякого. І ніхто з ним не захоче працювати. І взагалі, Путін – це щось не схоже на арійське прізвище. Шелленберг. Отакої. А я, недолугий, вже дав йому свою усну згоду і поселив у ньому промінчик надії. І мені так по-людськи хотілося зробити йому приємність. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Штірліц. Приємність, кажете? <laughs> Ну що робити? Нехай вже пише рапорт про перевід, а ми тоді будемо мати усі підстави його почесно розстріляти. Шелленберг. Молодець, Штірліц! Не дарма я попросив у вас поради. <laughs>